59-й округ здався. ЦВК отримала 100% електронних протоколів з результатами позачергових парламентських виборів. Героїв із зони АТО зустрічали у Василькові на Київщині.
Чекали цілу вічність.
До Голландії відправили 5 трун з останками загиблих в авіакатастрофі малайзійського «Боїнга». 9 пасажирів не можуть ідентифікувати. Пожертви для поранених у столичний військовий госпіталь несуть гроші і пенсіонери, і бізнесмени.
Людина прийшла, мовчки залишила. Потім ми подивилися, що там 100 тисяч.
Підсумки суботи, 8 листопада. Вітаю вас. Центральна виборча комісія порахувала, скільки депутатських мандатів можуть отримати партії переможці виборів. Напередодні ЦВК опрацювала всі електронні протоколи, а сьогодні отримала останні протоколи з мокрими печатками.
Члени комісії 59-го виборчого округу здали до ЦВК протоколи з мокрими печатками. Вони останні. За словами голови окружкому, проблеми почалися з підрахунком голосів по мажоритарці. Боротьба точилася між самовисуванцем, колишнім регіоналом і мером міста Курахове Сергієм Сашком і командиром добровольчого батальйону «Дніпро-1» Валентином Маньком. Голова комісії 59-го округу зачитує результати голосування.
Манько Валентин Миколайович, 6352. Сашко Сергій Миколайович, 9235.
У день виборів на 59-му окрузі спостерігачі фіксували порушення. Потім підрахунок голосів блокували люди у військовій формі зі зброєю. 31 жовтня 9 членів комісії самовільно вивезли виборчу документацію до Києва. ЦВК звільнила їх і призначила нових людей та повернула протоколи назад.
После того, когда нам Центральная избирательная комиссия вернула данные протоколы, мы начали работать над ними в части, сверки их подлинности, потому что документы вывозились в распечатанных коробках, и, соответственно, это нарушение процедуры, и мы должны были проверить, насколько мы можем подать данные в ЦВК. Мы вызывали участковые комиссии для уточнения данных, и, скажем, по информации, предоставленной только ими в телефонных режимах, о том, что неоднократно им поступали звонки о том, чтобы они не ехали.
Позавчера нам удалось собрать порядка 12 комиссий. И как только первая комиссия села, открыла, мы ей открыли протокол, который нам пришел с ЦВК, и она сказала, что это не их протокол, не их подписи, и вообще они не знают, что это за цифры здесь указаны. Провели уточнение.
Уже вчера вечером пересчитали то, что необходимо было, и на этом закончили работу.
Тепер привезені протоколи опрацьовуватимуть у ЦВК. Лише після того оголосять представника 59-го округу в парламенті. Невизнаними Центрвиборчкомом поки що залишаються 38 мажоритарників. Водночас у ЦВК назвали попередні дані, скільки місць у парламенті можуть отримати переможці виборів. Найбільше блок Петра Порошенка – 132 місця, партія «Народний фронт» – 82, об'єднання «Самопоміч» – 53, опозиційний блок може зайняти 29 крісел, Радикальна партія Олега Ляшка – 22, «Батьківщина» – 19.
До Верховної Ради України за, знову ж таки, попередніми даними обрано 96 народних депутатів, які балотувалися в порядку самовисування. В Верховній Раді буде представлено Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка отримує 6 депутатських мандатів в одномандатних виборчих округах. Також будуть представлені такі політичні партії, які отримали по одному депутатському мандату. Це партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна», Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ», політична партія «Правий сектор» і політична партія «Воля».
Оголосити остаточні результати виборів Центральна виборча комісія планує 10 листопада. Тоді вже в понеділок буде відомий повний склад Верховної Ради. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров, Перший національний.
Двоє військових загинули, ще двоє поранені сьогодні під селищем Невельське. Це Ясинуватський район Донецької області. Українські бійці знищили там банду бойовиків, повідомляє прес-центр АТО. У боях за Донецький аеропорт за минулу добу загинуло троє українських військових. Бойовики теж зазнають втрат і не припиняють спроб заволодіти летовищем. Докладніше Юлія Шестакова.
На цьому відео руїни Донецького аеропорту, який утримують українські військові. Зйомку вели російські журналісти з тилу терористів.
Укропы! Вот видишь, они молчат.
А на цих кадрах бойовики на камеру вихваляються підбитим танком Збройних сил України. Вочевидь, стріляла з ракетного комплексу «Ураган».
Ни хрена себе, вот так вообще. <laughs> Вот это воронище, а. Мать честная.
Поблизу Донецького аеропорту українські військові взяли під контроль селище Опитне. Спочатку сюди прийшла піхота, а потім бронетехніка.
Большое красивое плоское здание на горизонте – это новый терминал Донецкого аэропорта. Вот. Мы сейчас находимся в населенном пункте, который будем переменивать флаг, в общем, здесь. И теперь мы продвигаемся вперед, и здесь будут стоять Збройні сили України.
Це український блокпост у Дебальцевому. Тут служать бійці 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь».
У нас получается окраина Дебальцева, как говорится, и Такой объект ответственный, скажем так. В районе Попасного, в районе, туда идет Вергулевка, были перестрелки градами, торнадами, тяжелой артиллерией.
Стрелы, грады, короче, минометные обстрелы. Но часто попадают по гражданским домам. Так что много населения, так сказать, умирает. Ну, с той стороны они никого не жалеют.
Такі наслідки обстрілів житлових кварталів Донецька. На відео зруйнована багатоповерхівка. Робітники відновлюють пошкоджені комунікації. За добу українські військові відбили атаку бойовиків в районі населеного пункту Кримське. Терористи атакують позиції сил АТО в районі Дебальцевого, Авдіївки та селища Троїцьке. Напруженою залишається ситуація в районі Бахмутівки. Таку інформацію надає прес-служба РНБО.
Російська сторона продовжує нарощувати свою військову присутність на підконтрольними терористами територіях. У Луганській області спостерігається стягування військової сили, військової техніки та живої сили в район міст Щастя, Первомайська, Попасної та Слов'яно-Сербська.
Юлія Шестакова, Перший національний.
Російських військових в Україні немає, так сказав голова МЗС Росії Сергій Лавров після зустрічі з держсекретарем США Джоном Керрі у Пекіні. Там розпочався саміт країн Азійсько-Тихоокеанської співпраці. Лавров також заявив, що Росія не несе відповідальності за порушення Мінських угод щодо припинення вогню на сході України, попри підписання нею цих угод.
Західні країни поки що не підтверджують входження нової військової техніки з Росії в Україну. Про ситуацію на кордоні говорили, зокрема, під час останнього брифінгу у Державному департаменті США.
Вчора ми бачили танки, військові машини та вантажівки приблизно за 25 кілометрів від кордону на території Росії. Нині ми отримали повідомлення з України про те, що російська техніка перетнула кордон. Якщо інформація підтвердиться, США засудить вторгнення на українську територію.
Ви сказали, якщо підтвердиться, ви засудите. А чому ви не можете підтвердити цю інформацію? Якщо ви бачите танки за 20 кілометрів від кордону, чому не можете побачити, як вони перетинають кордон?
Ми вживаємо низку заходів, щоб незалежно перевіряти інформацію, перш ніж підтверджувати її. Ми мали кілька повідомлень і нині перевіряємо їх.
Заяву Джен Псакі підхопив міністр закордонних справ Росії. Відповідаючи на питання журналістки, чи перекинули росіяни військову техніку в Україну, Сергій Лавров відповів.
Even Jen Psaki said Навіть Джен Псакі сказала, що Державний департамент не має такої інформації. Якщо Псакі не має, я теж.
Сергій Лавров зустрівся із главою американського держдепу Джоном Керрі у Пекіні напередодні саміту АТЕС. Він розпочнеться в неділю. Захід відвідують президенти Росії та США. Втім, їх двосторонньої зустрічі не заплановано. Тим часом глави дипломатії двох країн домовилися продовжити діалог. Так сказав Джон Керрі і додав, що домовились ділитися частиною інформації щодо ситуації в Україні. Лавров визнав, що між дипломатами залишаються розбіжності, і закликав США сприяти діалогу між Києвом та сепаратистами.
Вспомнили мы о том, что в том женевском заявлении от 17 апреля украинское руководство в лице своего министра обязалось немедленно начать политический процесс, конституционную реформу с участием всех регионов, всех политических сил. Договорились сегодня мы с Джоном Керри о том, что эта задача по-прежнему, а может быть, даже более актуальна, чем она была в апреле.
У п'ятницю речник РНБО України Андрій Лисенко заявив про переміщення десятків одиниць військової техніки з Росії в Україну. У Міноборони Росії цю інформацію назвали безпідставною. Андрій Городиський, Перший національний.
Із Харкова до Нідерландів відправили 5 контейнерів із фрагментами тіл загиблих у авіакатастрофі на Донбасі. Їх цього тижня виявили голландські експерти на місці падіння літака. Терористи, нагадаю, підбили Боїнг, який летів з Амстердама до Куала-Лумпура в середині липня. Загинули 298 людей, останки 9 досі не знайдені.
Знімати жалобну процесію журналістам дозволили лише з вікон терміналу. На злітному полі 5 контейнерів з тілами вантажили військові. До Харкова взяти участь у церемонії прощання прилетів міністр закордонних справ Нідерландів і посол цієї країни в Україні. Переважна більшість загиблих в авіакатастрофі були їхніми співвітчизниками.
У понеділок у нашій країні буде оголошено Національний день жалоби. Залишається неупізнаними 9 пасажирів літака. Робота судмедекспертів дуже копітка, і я наразі не можу сказати, коли і чи взагалі будуть упізнані всі загиблі. Але зважаючи на ту співпрацю, яка склалася між нами та Україною, я впевнений, що нам вдасться наблизитися до ідентифікації усіх жертв.
Наразі ідентифіковані 289 жертв катастрофи. Останки тіл, які нині доправили до Нідерландів, зібрали на місці падіння літака нещодавно. За повідомленням обладміністрації, спочатку їх доправили на завод імені Малишева, де підготували для вивезення на батьківщину. Місце падіння Боїнга до кінця ще не обстежене.
Если вы посмотрите на карту падения самолета, там есть один сектор, который действительно пока еще является слабо обследованным Севернее птицефабрики. Это примерно около 18-19% площади.
Літак малазійських авіаліній бойовики збили 17 липня із зенітно-переносного комплексу «Бук». Вони думали, що це борт українських військових, і встигли цим похизуватися в інтернеті, а потім почали знищувати усі свідчення, що це їхніх рук справа. Міжнародну спільноту шокувало те, що бойовики одразу почали грабувати місце падіння літака і фотографуватися з речами загиблих. Нині на зустрічі з керівником нідерландського МЗС прем'єр Арсеній Яценюк сказав, Україна передала міжнародній слідчій групі всі наявні матеріали. Наступним важливим етапом стане дослідження уламків корпусу літака, збір речових доказів і передача справи до суду. Любов Марченко, Перший національний.
Оркестр «Квіти і сльози радості» у Василькові на Київщині зустрічали бійців із зони АТО. Це військові зведеного добровольчого загону повітряних сил. Вони воювали в Авдіївці на Донеччині та прикривали північну частину Донецького аеропорту.
Так зустрічають бійців на плацу у військовій частині. Бійці від такого прийому не приховують сліз. Анжеліка Бондар із сином зустрічає свого чоловіка Богдана, командира загону. Каже, весь цей час жила телефонними дзвінками.
Чекали цілу вічність. 44 дні вони там знаходилися, якщо не враховувати навчань. Рано і ввечері обов'язково контрольний дзвонок, скажімо так. Обов'язково живий. Саме головне почути привіт, спитати, як справи. Справи завжди були в нього, все було добре. Це саме головне було, щоб почути, що живий, здоровий і все.
Сам Богдан Бондар розповідає, обстрілювали їх щодня. Особливо бойовики полюбляють неділі та свята.
Дни страшные все. Дни страшные все. Постоянная бомбежка.
И все как происходит в кино. Начинается обстрел, серьезный обстрел. И с 10 утра до 15 часов плотный артиллерийский обстрел нашей позиции. Плотный. Так, чтобы не выйти, не вдохнуть, ничего. Ну, потом более-менее передышка, мы быстренько все в укрытие, кто уже куда мог.
А це наймолодші бійці загону Володимир і Юрій. Вони добровольці. Володимира відмовляли воювати і батьки, і керівництво частини. Але хлопець таки пішов. Відбув на Донбасі дві ротації. На передовій відсвяткував свій день народження.
Пачку печення дали <laughs> і святкували.
8 октября свой день рождения там отпраздновал. Под салютами.
Біля Донецького аеропорту на передовій весь час були.
Высота «Зенит».
Да.
Хлопець ДШК, я ДШК і командир танку був. Самі ПВОшники вчилися на місці. От. Два дні в учебці вони були, мене відправили так, без учебки. Ну,
Всему научились там.
Всьому там вчились. 18 мін в день. Зранку, в обід і ввечері. Бувало таке, що по декілька годин міни падали. У мене бліндаж наді мною склався, 120-ю міною розбила бліндаж. Ну, живі, слава Богу.
З рідними та близькими бійці побудуть 10 днів. Потім знову на передову. Наталка Калінка, Микола Чеботарьов, Перший національний.
У Миколаєві зустріли морських піхотинців, які повернулися із зони АТО. Це зведений загін військових, які після анексії Криму не захотіли служити окупаційній владі і перевелися до Миколаєва. Коли розпочалася війна на Сході, їх відправили служити під Маріуполь. Двоє морських піхотинців там загинули.
Морпехи, девиз «Вірний завжди» вы выполнили. Только сейчас можно сделать приставку «Родина или смерть». Кровью написана очередная страница истории морской пехоты военно-морских сил в книге истории Украины. Я верю и я горжусь, что вы также будете выполнять с честью свой воинский долг.
Зіркою Героя України та орденом Богдана Хмельницького за штурм Савур-Могили нагородив президент Петро Порошенко у шпиталі полковника Ігоря Гордійчука. Офіцер командував загоном розвідки. Майже 2 тижні його бійці утримували вершину і відбивали атаки терористів. Ігор Гордійчук залишив висоту останнім, відходив, уже маючи контузію. До шпиталю потрапив непритомним з тяжким пораненням голови.
Вами гордиться вся Україна. На вашому прикладі будуть виховуватися покоління українських воїнів. І дякую за вашу мужність і відвагу, яку ви продемонстрували, захищаючи Україну.
Дивіться далі про таке. Нестримний і невловимий. Ціна на американську валюту сьогодні сягнула 15,20. Купити долари неможливо. Будівництво корпусу Охматдиту для онкохворих, яке триває майже 3 роки, обіцяє підтримати уряд.
Треба завершувати його будівництво.
15 гривень 20 копійок. Така сьогодні ціна за долар. Ще вчора за нього просили 14,65. Купити валюту, як і раніше, сьогодні не можна. Після того, як Нацбанк припинив тримати курс, гривня падає вже четвертий день. Ще вчора Мінфін прогнозував курс продажу готівкового долара 15,20 на понеділок, але маємо його вже сьогодні.
Недобудований корпус Охматдиту під загрозою руйнування. Якщо вчасно не добудувати дах, волога і грибок знищать стіни та підлогу. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв взяти під особистий контроль зведення нової лікарні. Обіцянки чула Олена Царенко.
Шестирічна Тетянка малює майбутню лікарню. Маленькі пацієнти мріють, що скоро зможуть лікуватися в новому сучасному медцентрі. Ці дитячі малюнки продають на благодійних аукціонах, а гроші збирають на покрівлю Охматдиту.
І наші діти рядом поруч з нами, вони теж малюють отакі рисунки, малюночки, бачите, де є криша, де є прапор український, і криша вже дороблена. Тому ми дуже, дуже хочемо не тільки отримати це будівництво як кінцевий результат, але й на сьогодні все ж таки, щоб була хоча б криша.
Жаль, очень жаль, что оно стоит мертвое. Вот. Там внизу возле него красивые дизайны помещений, где могли бы наши дети лечиться, находиться, играть.
Крівлю недобудованого Охматдиту готують до зими самі волонтери. Скотчем та плівкою обгортають димарі, щоб не допустити руйнування будівлі. Борг перед генеральним підрядником близько 80 мільйонів гривень.
Для того, чтобы действительно не потерять то, что уже сделано, в первую очередь нужно выполнить работу по устройству кровли и закрытие периметра по фасад. То есть закрытие полностью парапеты, окна, двери. То есть эта вся влага через открытые проемы попадает на первые этажи, ну и приводит к разрушению этих конструкций, ржавению, ну и так далее.
Якщо вчасно не добудувати покрівлю, є ризик, що тривале потрапляння вологи в будівлю призведе до руйнування. З'явиться грибок, який буде складно вивести. Багато що доведеться переробляти, розповідає Ірина Коваль.
В отсутствии финансирования, да, нельзя уйти, все бросить вот так, потому что это приведет к определенным рискам, да, начнет что-то разрушаться, будет попадать вода во все этажи и так далее, кровля потечет. Это 470 миллионов, включая инженерное оборудование. Очень высокая готовность этого корпуса по общестроительным работам.
Загалом новий Охматдит – це складний високотехнологічний проєкт. Тут треба вирішувати багато комплексних завдань. Також це важливий для суспільства емоційний проєкт, адже йдеться про порятунок дітей, які захворіли на рак. На жаль, гроші, виділені на будівництво, були витрачені, а об'єкт так і не звели. Це надзвичайно важливий проєкт для України.
У жовтні минув рік, як зупинено державне фінансування Охматдиту. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман обіцяє взяти будівництво під особистий контроль.
Є рада будівництва Охматдиту. Я зустрічався з Ганною Гопко ще раніше. Вона дуже серйозно цим питанням опікується. Я повністю з ними погоджуюсь в тому, що цей проект має бути завершено і добудовано. Я особисто буду підтримувати такі ініціативи, оскільки Охматдит треба завершувати його будівництво.
Олена Царенко, Валентина Бречко, Володимир Вістяка, Перший національний.
Від 200 гривень до 100 тисяч щодня у столичний військовий шпиталь українці приносять гроші. Це і пенсіонери, і бізнесмени. Волонтери кажуть, гроші потрібні пораненим постійно, особливо важкохворим. Ольга Скотникова далі.
Ситенко з Тростянця. Без ноги протез.
С Азова сейчас нету никого, уже нету с Азова.
Казаченко без ноги.
Пенсіонерка Валентина Пелькова прийшла до шпиталю зі списком поранених, яким потрібна допомога. Каже, принесла зекономлені пенсійні гроші.
Вот у меня по 200 гривен на человека. Вот сейчас я могу 10 человек дать.
Щодня до військового шпиталю приходять десятки людей з пожертвами, кажуть волонтери. Більшість дає кошти і навіть не називає свого імені.
Людина прийшла, мовчки залишила. Потім ми подивилися, що там 100 тисяч. Це Саші Челепчию. Залишили, і він навіть не знав, кому дякувати. Я потім вже знала, подзвонила цій людині і подякувала. І є бабулечки, які приносять там дві курки. З Фастова недавно жіночка приїхала, вона привезла там яйця, привезла там сир домашній.
Кожен сюжет по телебаченню дає миттєвий відгук, каже Ірина Солошенко. Адже його дивляться мільйони глядачів. Днями звернулись до чоловіків, щоб ті прийшли допомогти у відділення травматології. Відгукнулось 15 людей, але потреби є і на щодень.
Ребята принимают антибиотики, и у них кишечная флора, естественно, нарушена, поэтому им нужны какие-то кефир, закваски, йогурты, творожки. То есть это то, чего нам реально не хватает. Поэтому, конечно, мы обращаемся к спонсорам, кто может, какие-то молокозаводы, если какая-то благотворительная, пожалуйста. То есть ребята ждут, спрашивают.
Це інфекційне відділення. Тут у реанімації лежить боєць АТО Іван Галка. Пресу до нього не пускають. Дружина Тетяна розказує, у шпиталі він з 25 жовтня.
Контузія, він оглушений. І ще то все, і пневмонія сильна, ребра поломані. Там ціла куча, в нього менінгіт мозга, це черепно-мозгова травма. Це зараз трошки на легені, зараз трошки легше, але все рівно на штучному диханні.
Івана Галку знайшли у підбитому БМП під Дебальцевим, кажуть волонтери.
Його в цій машині завалило, ну, здавило. І він майже 3 доби лежав там. Коли їх знайшли, ну, тобто його товариші загинули, і він серед цих тіл, ну, тобто виявити цей жах неможливо. 3 доби лежати здавленим. І його знайшли, думали, що він вже загиблий. Але потім там почали ворушити цю машину, і він там застонав щось, і почали його якраз от вирізати спочатку. Тобто зараз у нього дуже важкий стан.
Син навідника БМП Івана Галки служить водієм БМП у Збройних силах. Дружина Тетяна – вихователька у сільському дитсадку на Хмельниччині. Жінка зараз не працює, вона чергує біля чоловіка у київському військовому шпиталі. Бійцю Іванові Галці та його родині потрібна допомога. Ольга Скотникова, Андрій Радченко, Перший національний.
Вогняні тризуби запалали цього вечора на центральних площах 22 українських міст. У Києві тризуб виклали з 10 тисяч свічок. Акція «Україна – це я» має на меті підтримати вояків у зоні АТО. Для них на площах збирали пожертви. Охочі підписували обітницю єдності на захист України.
Я Стік Олександр, творіння майбутнього, син української землі, плоть від плоті свого народу. Заради процвітання та щастя боронитиму Україну, як і себе. Я люблю Україну.
Я пришла поддержать волонтеров, пришла поддержать наших бойцов, солдат, чтобы они чувствовали, что мы с ними, что мы помогаем, <laughs> я не знаю, эмоционально <laughs> как-то, своими мыслями.
На сьогодні це все. Нагадаю лише, що новини завжди є на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. До завтра.